Перед нами була поставлена задача визначити масу бруска кількома способами. Ну, я розписав три способи. Перший, ну так воно виходить у мене по рівню складності, перший найпростіший виходить. Значить, перший спосіб: можна і використати лінійку, і утворити важіль. Ось таким чином. Так. Для цього можна використати лапку штатива. Так. Тоді, в принципі, немає що підкручувати, да? Тоді можна на одну сторону зачепити, але мені потрібно це поставити збоку, для того, щоб я міг зачепити. З однієї сторони я зараз зачеплю динамометр, а з іншої поставлю брусок.
З тої сторони розверніть.
Щоб я бачив. Да? Ще би одні руки мені помішали. Так. І я можу зафіксувати значення 0,52 4. Ціна поділки тут, здається, 2 сотих. Да. 0,54. Так, поки я не зняв брусок. Тут я його ставив відповідно на нулю. Так. Тому плече важеля до динамометра у мене виходить 25 см, рівно половина. А з цієї сторони, щоб визначити, мені записувати десь дані також, на це не розраховувати. А з цієї сторони,
Я записую. Не переживай.
Щоб визначити плече важеля, потрібно взяти центр мас бруска. Тому я можу, зліва я бачу 37, 38, а зправа 41. Відповідно, середнє арифметичне виходить 39,5. Тому праве плече важеля від 25 до 39,5 виходить 14,5. Відповідно, я маю силу з цієї сторони, два плеча, можу знайти вагу бруска з іншої сторони. І потім в мене тут є записана формула, як ви бачите, розділивши на G, можу знайти масу даного бруска.
Скажи.
Значить, що?
Обчислити?
Яке плече другої, там, де динамометр?
А, плече другого, ще раз, 39 з половиною мінус 25, 14 з половиною.
15 з половиною.
Де сила, там де
Там, де брусок.
У мене є табличка, яку теж можу записати.
А там, де сила.
0,54, тут було 25, а тут 14 з половиною. Да, якщо взяти калькулятор, можу обчислити. <laughs>
Ні, ну, зрозуміло, так.
Так, другий спосіб, так?
Так.
Добре. Значить, другий спосіб вже трішки складніший. Потрібно мені, тут уже є якась ниточка, так, вона, здається, за коротка. Так. Значить, ідея полягає в тому, щоб прив'язати брусок і перекинути його через верхню лапку. Так. З такою мініатюрною роботою у мене може бути певні проблемки. Так, раз є, ще раз. Так, і з другої сторони мені потрібно буде прив'язати до... Десь тут мені потрібно зробити ключку, щоб зачепити за гачок динамометра. Так, таким чином. Так, це така лишня. Так. Ну, як, в принципі, тобто виходить, що динамометр навіть не витягнувся на все До кінцевої позначки, тому що тут є сила тертя. В принципі, я описував в кінці, що цей метод він менш точний, тому що є сила тертя між ниткою і лапкою, так, штатива, оскільки тут немає у нас кольця, блока, щоб уникнути сили тертя. І виходить, що по ідеї він мав би розтягнути, якщо би тут в мене ще був блок і не було би тертя, оскільки брусок важчий, він би розтягнув повністю, і ми би не могли виміряти значення сили. І тоді ідея полягала в тому, щоб даний брусок ось таким чином відвести його. Частина сили тяжіння вона ну, розкласти на два взаємоперпендикулярні напрямки, частина піде сили тяжіння на цю опору, а частина залишиться на силу натягу нитки.
А та третя сила,
А рука?
Третя сила це...
ну, якою ми відводимо, вона ж, ми її не беремо до розгляду.
Ну, цю силу, яку я приклав, дорівнює силі, з якою брусок тисне на ручку.
Так.
І виходить, там формулу я... Ну, тобто мене цікавила складова сила, яка припадає на силу натягу нитки, тому що я її вимірюю. І формула там mg косинус альфа, кут я можу визначити, і тоді, маючи силу натягу нитки і кут, можна знайти масу. Але через те, що сила тертя тут значна, цей метод не спрацює в цьому випадку. Тому що ізначально, виходить, якщо я просто відпускаю, то динамометр повністю навіть не розтягається. Це вже показує, що тут дуже сильна похибка буде. Тому,
Ну, яка зараз сила натягу нитки біля вантажа, біля тягарця?
ну,
Тобто біля бруска яка сила натягу нитки?
біля бруска, ну, біля бруска я, виходить, не можу сказати, я можу сказати силу натягу нитки з цієї сторони.
Біля бруска МЖ, раз брусок в стані спокою, то МЖ.
А вона буде... Да, МЖ, але я її не знаю, тому що...
Ну, але вона дорівнює, тобто вона більша, ніж 1 ньютон.
Так, вона більша.
То як ми можемо тут?
Ну, я кажу, що через тут ще є сила тертя, виходить, і мені до цієї значення, що з лівої сторони силу натягу нитки, треба додати силу тертя, але я її не знаю в цьому випадку. Тому цей другий метод, виходить, він не зовсім спрацює. Якщо б я мав, наприклад, прилади, коли я це писав, я би вже провів експеримент, я би бачив, що воно не працюватиме. <laughs> Але приладів у мене не було, тому я не знав, яка буде величина даної сили тертя, чи вона буде дуже значною, чи незначною у порівнянні з вагою бруска. Якщо б вона була незначною, нею можна було би знехтувати, то тоді би воно спрацювало.
Ну, ця ідея, вона реалізовується, тобто, якщо ти підв'язуєш брусок і відтягуєш динамометром в сторону,
Ага, таким чином.
І динамометром ти тянеш і лише три сили діють: сила натягу нитки, сила тяжіння і сила натягу динамометра.
Ну,
І ці три сили визначають в сумі ноль, і якраз тоді, тобто динамометром відтягувати. Тоді ти знаєш силу,
так, таким чином можна було.
А не та, тут не хоче.
а тут ти сам озвучуєш, що динамометр не повністю розтягнувся, тобто його покази некоректні, бо там, ну, тертя через такий малесенький діаметр того стержня, воно досить велике. Так, третій спосіб.
І третій спосіб. Третій спосіб, виходить, найбільш громісткий. Так, нитки там, мені здається, не треба буде.
Ти писав, що треба.
А похила площина.
Третій спосіб із силою тертя зв'язаний.
Похила площина.
Похила площина там. Тобто ідея полягає в тому, щоб ставити брусок, от він уже сковзає, так? Мені потрібно опустити литку нижче. То я ставлю брусок і буду піднімати, тут мені, напевне, потрібно вперти, так? І буду піднімати до певної висоти, коли він почне ковзати. Спершу ми бачили, що ось. Значить, в цьому випадку мені потрібно зафіксувати висоту. Так. Значить, в цьому випадку на брусок діє сила тяжіння. Знову ж таки.
Ну, ти там розписав, тобто по роботі
Так.
Так, тут у нас є, так.
ми бачили, тобто, що мю, ти правильно знайшов.
М'ю визначається як тангенс кута нахилу, вимірявши два катети, я можу знайти коефіцієнт тертя.
Так. А далі?
Далі, ну, в мене зразу була ідея поставити горизонтально і тягнути, але знову ж таки я не знав, яка буде сила тертя. Чи мені хватить показів одного ньютона, чи вистачить, так було би простіше. Якщо вистачить, але я розписував загальний випадок. Так, ну в принципі вистачає, я можу рівномірно тягнути і маю тут 0,14 ньютона. Я розписував, я не знав, яка буде сила тертя, чи мені вистачить, тому я розписував таким варіантом, він в будь-якому випадку мав би спрацювати. Мені потрібно опустити нижче. Нижче. Щоб брусок сам не ковзав сам. Ну, можна ще трошки нижче.
Так, значить, брусок тоді сам не буде ковзати, хоча перше я з цією стороною ставлю, так? Чи цією його ставлю? Бо він перше не ковзав. <clears throat> І тепер я дам додаткову силу для того, щоб він рівномірно... Так, але це треба, щоб все трималося. Можна ще трохи нижче опустити. Тобто, щоб був певний якийсь кут, щоб воно йшло по тій формулі, по якій я писав. Треба, щоб був хоча б якийсь кут. Хоча воно, в принципі, у горизонтальному положенні буде працювати.
Ну, якраз в мене було запитання, що чи не може бути кут бета дорівнювати нулю.
Може, я щойно показував, що просто я не знав, чи мені вистачить одного ньютона для цього, щоб рівномірно тягнути.
Так.
Я бачу, вистачає, так? Перше я казав. Але якщо би не вистачало, то можна таким чином. Так? І ця сила буде меншою, ніж коли буде горизонтально, тому що частина ще сили тяжіння буде також допомагати бруску рухатись вниз. Значить, відповідно, я зараз спробую його.
Ні, дякуємо, ідея зрозуміла, так.
Ну, тоді мені потрібно визначити силу, і там є розписана формула. Підставити на якій там на сторінці.
Ну, я думаю, що тут можна навіть не брати до уваги.
Ми бачили п'ята формула, п'ята сторінка.
Ти сказав, що оскільки бета може бути нульом, то тоді значно спрощується формула для
Так, значно
Так.
Ньютона.
спрощується, да. Тільки я знову ж таки не знав, як воно буде, тому розписував загальний випадок, щоб воно точно.
Безумовно, там варто було вказати, що якщо що альфа, що оцей кут бета може до нуля, що найпростіше виконання при нулі. Запитання є, у мене є питання зразу, я поки буду думати.
Так, покажіть.
От, коли пишуть інструкцію для учнів, то рекомендовані значення параметрів вказують. От, наприклад, там, де перший спосіб, там якісь рекомендації для учнів вказував би чи ні?
Рекомендації.
Першим способом.
Першим способом.
Там, де як важіль використання.
В принципі, я розписав, що можна використати як важіль, поставити по центру. Знаю, які ще рекомендації.
Ну, я дякую, я почув. Я потім скажу, <laughs> чим було обумовлено моє питання.
У мене питання. Ви тут представляєте, як можна оцінити абсолютно відносну похибку для кожного експерименту, і звучить речення: знаючи істинне значення маси бруска.
Ну, для цього потрібно його зважити. І тоді я зможу, ну,
Тобто ви маєте в роботі подати вже значення як готове значення маси.
Получається, для того, щоб оцінити похибку, мені потрібно знати, скільки він реально важить. Тоді я порівняю із тим, що в мене вийшло. Я можу знайти.
А інакшим способом не можна оцінити похибку вимірювань і точність.
Ну, можна похибку вимірювання оцінювати, так, потрібно там можна було провести експеримент тричі, так, шукати середню масу, тоді шукати похибку як різницю М1 мінус М середній плюс М2 мінус М середній, ділимо на 3, потім, якщо тричі, так, можна було таким чином.
Інструмент будете використовувати для визначення похибки?
Інструмент.
Ну, ви користуєтесь вимірюваль, враховувати.
Враховувати. Враховувати.
Враховувати, так.
Так.
Ще додати систематичні похибки.
Систематично було.
Ну так, получається, у нас ціна поділки, як я вже дивився, 2 сотих виходить, так, 1 десяту ділимо на 5, 2 сотих. Половина ціни поділки — це буде систематична похибка.
Просто тут ви не... Тому я задаю питання.
Ну, дуже досить мало часу було і все написати.
Тому я зрозуміла, але... Я розумію, тому я хочу, як то, ми ж доповнюємо
Тому ми даємо питання, задаємо, тобто це.
Так.
ваше представлення.
А як щодо похибок першого способу, бо у вас взагалі нічого не вказано.
Перший спосіб, так, нема там похибок.
Там, де метод важеля використаний.
Де важіль, так?
Так.
Ну, звичайно, тут є похибка вимірювання сили динамометром, так, і похибка визначення відстані. Значить, у нас, знову ж таки, 1 мм ціна поділки, тому тут буде похибка також 1 мм, точніше не вийде.
Ну, не ціна поділки, а половина.
Ну, половина ціни поділки. І
Ну, якщо не йти, так, то
Ні, я кажу, коли 0,5.
Добре, дякую.
0,54.
0,5.
Точно там від поділки 0,54.
Ну, я озвучу питання, який був підтекст того питання. Тобто ми можемо методом рычага, тобто можемо важеля підсувати, ставити вантаж дуже близько до осі, правда?
Бачите?
можемо ближче до осі, так.
І буде якесь значення сили, яку буде показувати динамометр.
Якщо ми підсунемо ближче, так зміниться, да.
Ми можемо визначити, правда? От. Тому, коли рекомендації учням, то, напевне, рекомендація, щоб максимально точно, то, напевне, треба, щоб відстань була максимально великою, бо тоді буде максимальна точність.
На різних відстанях провести декілька.
От. А тоді в нас сила натягу динамометра мала б бути близька до, ну, наприклад, там 0,9 ньютона, тобто рекомендовано таким чином, щоб відсовувати, щоб ось так. Ну, це вже є коментар, чому таке питання виникало.
Угу.
Бо виконано, тобто ідея правильна, питань немає, все правильно. Тобто це не критика, а от питання.
Ні, це просто так, ми уточнюємо, щоб як то, дати можливість більше побачити, що ви не встигли.
Так, звичайно, що чим далі ми відсунемо, тим буде точніше виконаний експеримент.
Що ви не встигли.
Ну, бо для учнів, коли пишете для учнів, то рекомендую, що, наприклад, що там, от, коли використовуємо прилад, що там 2/3 від максимальної шкали Використовувати і так далі.
Точність буде вища.
Ще які запитання?
Немає.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.